Київ закінчує готувати проєкт бюджету на наступний рік, і це вже другий кошторис столиці під час дії воєнного стану. Про те, яким він буде, говоритимемо з головою постійної комісії Київради з питань бюджету, соціально-економічного розвитку та інвестиційної діяльності Андрієм Вітренком. Пане Андрію, вітаємо вас.
Доброго дня, доброго здоров'я і слава Україні!
Героям слава! Пане Андрію, які пріорит... які сфери нині у пріоритеті?
Ви знаєте, ви сьогодні були абсолютно праві, коли готували цю підводку до сюжету. З двадцять третього по двадцять сьоме жовтня відбулися перші бюджетні консультації головних розпорядників бюджетних коштів у Києва та Департаменту фінансів. Тобто це перший крок до складання бюджету. Я відвідував деякі з цих консультацій. Ну, враження трошки сумне, бо, наскільки мені здалося, велика кількість е, головних розпорядників взагалі не розуміє, що в міст, в Україні йде війна, Київ є столицею воюючої країни. На відміну від, від районних у місті Київ державних адміністрацій, які звернули свою основну увагу на облаштування укриттів та облаштування безбар'єрного простору в місті Київ. Тому впевнений, що протягом подальшої роботи комісія з питань бюджету, соціально-економічного розвитку та інвестицій, депутати Київської міської ради внесуть відповідні зміни до бюджетних запитів головних розпорядників і за пріоритет візьмуть допомогу армії, допомогу сім'ям наших військових, соціальні виплати та виплати заробітної плати.
Хотілося ще б запитати, Київ має найбільший бюджет в Україні, і за залишками наприкінці року, і за оцінками це досить значна сума. На вашу думку, які мають бути механізми для ефективного керування містом?
Ви знаєте, ви дійсно абсолютно праві. Минулої сесії, це буквально вчора, збільшили видатки Київського міського бюджету до дев'яноста трьох мільярдів гривень. Це рекорд, історичний рекорд в місті Києві, і я впевнений, що жодного такого бюджету в Україні ще не було, я маю на увазі муніципального. Що стосується управління, то ми впевнені, що управління може бути, ефективне управління може бути забезпечене лише через прозорість та участь громади в цих процесах. Тому ми подаємо проект рішення Київської міської ради щодо встановлення чітких, прозорих і об'єктивних ключових показників ефективності діяльності керівників Київської міської державної адміністрації, керівників департаментів, керівників комунальних підприємств та керівників районних у місті Києві державних адміністрацій. Це загальноєвропейська практика K P I. В державному управлінні у нас також є елементи ключових показників ефективності. Я впевнений, що місто Київ має стати флагманом в цих процесах і, враховуючи ключові показники ефективності діяльності будь-якого з міських чиновників, можна буде оцінювати його ефективність і ефективність витрачання коштів місцевого бюджету. А це ж кошти не якісь ефемерні, а кошти кожного з нас з вами, з кожного з киянина.
Пане Андрію, я правильно розумію, що це все-таки йдеться не про виборні посади, наприклад, тому що, ну, депутата не можна оцінювати. Це йдеться про комунальні підприємства. А, чи як це?
Це йдеться про посади.
Тому що призначувані посади.
Йдеться про посади, які я, я перепрошую, так, ви абсолютно праві, йдеться про посади, які призначаються, призначаються київським міським головою. Ви знаєте, що зараз це такий процес трошки незрозумілий, призначення, їх оцінка, там є велика кількість суб'єктивних факторів, а так все буде чітко, прозоро, прозоро і найголовніше ефективно. Виконав ключові показники ефективності, ти ефективний, не виконав, ну будемо шукати нового керівника.
Пане Андрію, а як тут от бути? Ну, це українська традиція, власне кажучи, що призначати людей тільки зі своєї команди, тобто не професіоналів. І якщо людина працювала там з попереднім, не знаю, там мером міста, ти його можеш ненавидіти, власне кажучи, і не призначити. А, тобто як у цей момент ще переступити?
А ви знаєте, я впевнений, що політична доцільність має бути замінена ефективністю.
Тобто у нас політи...
Тобто саме для цього ми створюємо таку систему, а найголовніше прозорої оцінки, оцінки, на яку може впливати кожна людина, кожен член територіальної громади. Тому е, ми впевнені, що це позбавить суб'єктивізму такі важливі посади, як е, керівники міста, які, яким треба забезпечувати безпечне середовище у місті і ефективне місцеве самоврядування і ефективне управління містом.
Пане Андрію, дякуємо вам. Нашим глядачам нагадаю, що з нами був на зв'язку Андрій Вітренко, голова постійної комісії Київської міської ради з питань бюджету, соціально-економічного розвитку та інвестиційної діяльності.